Привіт! Вже зовсім скоро іспит. Для когось він розпочнеться вже трошки більше, ніж через 2 тижні, комусь ще, можливо, є час підготуватися, тому що почнеться випробування з початку червня, але все одно до іспита залишилося мало часу. Тому я пропоную тобі перевірити свої знання. І, як завжди, підготувала для тебе класний варіант. Пропоную пройти випробування на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Запрошую на мою освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА» в цю суботу, 27 квітня, записуй, запам'ятовуй, з 15 по 19:00 буде пробне НМТ від МАТЕМАТИЧКИ для кожного, хто отримає доступ. Саме цей час можна перевірити свої знання безоплатно. І о 19:00 ми, як завжди, будемо розбирати цей варіант, і я детально поясню кожну задачу. Кажу одразу, варіант складала надзвичайно цікавим. Тобі буде над чим поміркувати, він буде дуже відповідати формату НМТ. Все як завжди, але це випробування буде складнішим за усі попередні пробні НМТ від МАТЕМАТИЧКИ. І це зрозуміло, тому що нам потрібно отримати високий результат і мати успіх під час реального іспиту. Ну що, в суботу, 27.04, з 15 по 19:00 запрошую тебе на мою освітню платформу. Отримати доступ ти можеш завчасно. І одразу в розділі «Мої уроки» в тебе з'явиться невеличке відео, де ти побачиш, як проходити тестування. Да, і ще на освітній платформі буде пояснення, як отримати доступ. І я думаю, що оскільки вже багато людей працювали разом з нами в попередніх випробуваннях, то вже не буде питань. Ну, якщо вони залишаються, то пиши, будь ласка, ми завжди на зв'язку. Для тих, хто придбав пакет тестів для підготовки до НМТ від МАТЕМАТИЧКИ 2024, це 16 тестів. Цей тест, як і усі 16 інших тестів, він буде вже в суботу зранку в доступі, і ви можете проходити його необмежену кількість разів, як і усі інші пробні НМТ від МАТЕМАТИЧКИ. Наші матеріали надзвичайно високої якості. Я запевняю, що цей тест буде не гіршим і впевнена, що це буде цікаво. Ну що, є питання? Пиши, збирайся докупи, готуйся і зустрінемося. До зустрічі!